Та я розумію, просто я ще.
Де ми будемо ночувати, а ми будемо ночувати.
Хай нікому такого горя не, не, не буде і не було б. І щоб його не було ніколи в житті.
п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Маргарет Сіріл Коллі і її син Найджел піднялись на горище старого родинного будинку в Уельсі. Дім готували до продажу, і треба було знайти деякі сімейні папери. Серед купи мотлоху вони натрапили на стару шкіряну валізу з ініціалами джі ар ві джей. Це була валіза їхнього дядька, британського журналіста Гарета Річарда Вогана Джонса. Від середини тридцятих тут зберігались пожовклі газети, листи і щоденники. Їх Гарет писав під час своїх закордонних відряджень. Це Найджел Коллі, син Маргарет. Він погодився прочитати уривки з щоденників і листів Гарета Джонса для нашого фільму.
Berlin, twelve thirty, Wednesday, August the twenty-sixth, nineteen thirty.
Берлін, дванадцята тридцять, середа, двадцять шосте серпня тисяча дев'ятсот тридцятого року.
My dearest all, hooray!
Любі мої, ура!
It's wonderful to be in Germany again, absolutely wonderful.
Так чудово знову повернутися до Німеччини. Росія в дуже поганому стані.
Russia is in a very bad state.
Все прогнило, їжі немає, лише хліб.
Rotten, no food, only bread.
Пригніченість, несправедливість, бідність серед робітників і дев'яносто відсотків незадоволених.
Oppression, injustice, misery among the workers, and ninety percent discontented.
It's going to be one of great suffering there and starvation.
Люди голодують вже зараз, а взимку на них чекають ще більші випробування.
The government is the most brutal in the world.
Уряд найжорстокіший у світі.
The peasants hate the communists.
Селяни ненавидять комуністів.
This year, thousands and thousands of the best men in Russia have been sent to Siberia and the prison island of Solovki.
Цього року тисячі найкращих громадян були вислані до Сибіру і на острів в'язницю Соловки.
People are now speaking openly against the government.
Люди тепер одверто нарікають на уряд.
In the Donetsk Basin, conditions are unbearable.
У басейні Донця умови нестерпні. Тисячі виїжджають.
Thousands are leaving. I shall never forget the night I spent on the railway station on the way to Yuzovka.
Я ніколи не забуду ніч на вокзалі в Юзівці.
Many Russians are too weak to work.
Багато людей занадто слабкі, щоб працювати.
I'm terribly sorry for them.
Мені їх дуже шкода.
They cannot strike, or they're shot, or sent to Siberia.
Вони не можуть страйкувати, бо їх розстріляють або вишлють до Сибіру.
Nevertheless, great strides have been made in many industries, and there's a good chance that when the five-year plan is over, Russia may become prosperous.
Одначе у багатьох галузях промисловості відбувся великий поступ, і є шанс, що Радянський Союз стане багатою країною по закінченні п'ятирічки.
But before that, there would be great suffering, many riots, and many deaths.
Але до того буде багато страждань, бунтів і смертей.
With much love, Gareth.
Таке, таке було, таке було. Вже я пережила польську, русських, німців і русських, а тепер Україна. Вже п'ять держав.
October the fourteenth, nineteen thirty-two.
Жовтень, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік.
On Friday, I had exceptionally interesting talks with Professor Jules Menken of the London School of Economics, a very well-known economist.
У п'ятницю у мене була надзвичайно цікава розмова з професором Джулсом Менкеном, відомим економістом.
He was appalled with the prospects.
Він шокований станом справ і говорить про цілковитий провал марксизму.
What he had seen was the complete failure of Marxism.
Також він прогнозує, що взимку можуть померти від голоду мільйони людей.
He dreaded this winter when he thought millions would die of hunger.
Ну, що таке куркуль? Таке куркуль, що ми мали корову. Дві корови було, пара коней добрих, добрих. Всенький інвентар, що і плуг, і плуги, ну все таке все в колгосп. Та й треба було йти в колгосп, це все позабирали. Та це считали куркулями.
А от як забирали коров на другий день зранку, я пам'ятаю, відводили і корів на усадьбу розкуркуленого. Там в нього ж було побудов багато, клуня була, там сараї, ну те, що треба.
Угу.
І ото туди зводили коров. Так, це страх був.
Ой, як прийде вечір, та й вечір, вечірочок.
Ці кадри зняті у березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. У Харківській області тоді помер кожен третій мешканець села.
Tajne.
Таємно.
W miastach i ośrodkach przemysłowych na Ukrainie daje się zaobserwować napływ włościan szukających chleba.
В містах і промислових осередках України помітний наплив селян у пошуках хліба.
Robotnicy fabryczni opowiadają, że włościanie masowo zjawiają się w miejscowościach fabrycznych, prosząc o pożywienie.
Робітники фабрик розповідають, що вони з'являються масово у промислових містах, просячи їжі.
Na kolejach żelaznych widzi się rzeczywiście duże ilości włościan z torbami.
На залізничній колії помічено багато селян з торбами. Цей рух надзвичайно великий і нагадує часи першого етапу революції, коли дуже розвинулось так зване мішочничество, подорожування населення у пошуках продуктів харчування.
Ruch ten jest nienormalnie wielki i przypomina czasy z pierwszego okresu rewolucji, kiedy było bardzo rozwinięte tak zwane mieszeczniczestwo, czyli podróże ludności w poszukiwaniu produktów spożywczych.
У січні тридцять третього голод перетворюють на голодомор.
Regia Ambasciata d'Italia nell'U R S S, Mosca, sette aprile millenovecentotrentatré, confidenziale.
Посольство Королівства Італії в С Р С Р, Москва, сьомого квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Таємно.
Disordini dinanzi alle panetterie.
Часто з поїздів виносять подорожніх, які померли від голоду.
Non è raro che alle stazioni vengano sbarcati dai treni viaggiatori morti di fame.
Початком відлиги на полях знаходять непоховані трупи, які досі були прикриті снігом.
Col disgelo vengono scoperti nelle campagne cadaveri insepolti rimasti finora coperti dalla neve.
У селах родини замикаються в своїх хатах і помирають від виснаження.
Nei villaggi intere famiglie si rinchiudono nelle loro case e vi muoiono di inanizione.
Становище в Україні трагічне.
La situazione in Ucraina è tragica. Bernardo Attolico, ambasciatore.
Tajne.
Таємно.
Głód zaś przybiera zastraszające wprost rozmiary.
Голод, вочевидь, набирає страхітливих розмірів.
Nie da się już ukryć nawet w stolicy Ukrainy w Charkowie, gdzie nawet w Torgsinie za dolary nie można kupić mąki.
Його не вдається приховати й в столиці України Харкові, де навіть в Торгсині за долари не можна купити муки.
W tym stanie rzeczy nie mogą wystarczyć najlepsze nawet ustawy i zarządzenia, ani zmiany personalne, a tym bardziej nie mogą zaradzić złemu stosowane coraz gwałtowniej represje, areszty i rekwizycje.
В цій ситуації не допоможуть навіть найкращі закони і розпорядження чи кадрові зміни. Тим більше не можуть зарадити тому злу репресії, арешти і вилучення.
Kierownik Konsulatu Generalnego Rzeczpospolitej Polskiej w Charkowie Jan Karszo-Siedlewski.
thirty-three.
десяте березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року.
Boy on train asking for bread. I dropped a small piece on the floor and put it in his spittoon.
Хлопець у поїзді просить хліба. У мене впав невеликий шматок хліба на підлогу.
Peasant came and picked it up and ate it.
Селянин підійшов, підняв його і з'їв.
Peasant on train. Kolkhoz had no bread.
Селянин у потязі. У колгоспі немає хліба.
Peasant woman. Many are dying, we're starving.
Селянка.
There's little cattle left.
Багато людей вмирає, ми голодуємо.
They take all grain away.
Худоби майже немає, вони забирають все зерно.
Many national... Talked to a group of women peasants. We're starving.
Розмовляв з групою жінок з села.
Two months we've hardly had bread.
Ми вмираємо з голоду, хліба немає два місяці.
We're from Ukraine and we're trying to go north.
Ми з України і намагаємося поїхати на північ.
They're dying quietly in the villages. Kolkhoz are terrible.
Люди тихо вмирають в селах.
They won't give us any ticket, and we don't know what to do.
Колгоспи – це жах. Вони не продають нам квитків, а ми не знаємо, що робити.
Can't buy bread for money.
Не можемо купити хліба.
Man speaking German, same story. Tell them in England, starving, bellies extended.
Чоловік, який розмовляв німецькою, говорив так само. Розкажи їм в Англії.
Hunger.
Голодуємо, животи розпухли. Голод.
Це все пережити. Хоч я й сама менша, так вона думає, все одно ж батько, мати, сестри. Де нема, всі там.
They all said the cattle is Pichobo meat.
Люди кажуть, худоба вмирає, нічим годувати. Колись ми годували світ, а тепер голодуємо.
We used to feed the world, and now we're hungry.
На цьому такому, це така кривать лежала. А взяла під себе, під радно поклала кофту, спідницю, це все вбрання, що на смерть, знаєш. А один чоловік прийшов, то тако взяв, тако до себе, як потягнув цю матір, як бризнув об стіну каліку. Каліку. Це так не сказати, ця мати та й головою бризнулася, бідна. О, каже, сяка перед така, куди вона поховала. І забрав це, що на смерть.
It happened in a small station where I was talking to a group of peasants.
Трапилося все на невеличкій станції, коли я розмовляв з селянами.
"We're dying," they wailed and poured out the old story of their woes.
Ми вмираємо, кричали вони і з плачем розповідали про своє горе.
A red-faced, well-fed O G P U policeman in uniform approached us and stood listening for a few moments.
Червонощокий огрядний міліціонер О Г П У у формі підійшов до нас і послухав нашу розмову. Потім вибух гніву і російські матюки.
Then came the outburst, and from his lips poured a series of Russian curses.
Забирайтесь до біса, припиніть розповідати йому про голод.
"Clear away, you!
Хіба не бачите, що він іноземець?
Stop telling him about hunger. Can't you see he's a foreigner?"
Не тільки це тут з краю, а так там поховані, ото туди. Ну, особливо оце, оця містина була в тридцять третьому. Ось дивіться. Оце. Оце тут, тут поховані. Оце яма, це яма. Його більша половина села отут лежить.